Блядь. Е, який птах? Птах, птах.
Птах, птах.
Птах.
Спить, стоп, спить, стоп.
Спить.
Сова! Сова! Це гуси!
Сокіл.
Який?
Гуси!
Сокіл. Ти поняла питання?
Гус... Юск! Гуси!
Птах.
Ну, птах,
Птах.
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 Сова.
Він і спить, і летить.
Гуси! Кря, кря, кря!
Страус.
Під час польоту.
Гусь.
Оце...
Птах, який спить,
Гусь, гусь, гусь.
Спить під час польоту.
а потім летить.
Да.
Гусь?
Він
Да, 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 вони
Він
летить і
сплять.
летить і спить.
спить.
Ну,
Спить.
Або ні.
Кажан.
гусь.
К- кажан?
Який?
На...
Кажан?
Ні, це не птах.
Ні. А хто?
Гуси.
Гуси?
Гуси.
Гуси.
Петух. А-а-а! Да?
Н- Ні.
Гуси.
Гуси, гуси.
Гуси.
О, гусь? Гусь.
Гуси.
Гусі?
Да, да.
А, гусі? А чого вони сплять? А чого гусі сплять?
Гуси. Гуси.
Гусі?
Гуси.
Гусі, точно?
Да, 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 гуси.
Гусі?
Да.
А чого вони сплять тоді, а потім летять? А чого гусі
Я не знаю.
Це
сплять,
Я не
теорія.
а потім
знаю.
Хто, хтось знає?
летять?
Ні, так вони с- літають і сплять одночасно.
Фу, господи Боже!
Хтось знає інших птахів, які в польоті сплять?
Я думав про орла якогось.
Правильне ж питання, да?
Ні.
Ні.
Я думала, що це кажан чи сова
Ну, тут, типу, який.
<laughs> Да, та, але ж
спить, а потім спить.
Тут просто, типу, який птах спить близько десять тисяч разів на день по чотири секунди?
він не птах.
А, блін, я думав, це гуси, які в польоті сплять. Тоді не гуси.
І що це за птах, ти знаєш?
Не знаю, я гусь написав. Я просто вам покажу, типу.
Ні.
Ну, це було прикольно.
Я думав,
Ну.
Ні, ну да, акторська майстерність браво. Ми все ж таки команда, ми маємо підтримувати одне одного.
Можна курс не купляти.